Далі міняємо амортизатор. Значить, відкручуємо два оцих болта з гайками і зверху просто від руки витягується бачок гідропідсилювача і три гайки ось там на кріплені стойки. Значить, зразу по відбійники Монро. Такі я замовив. Ось такі у нас відбійнички тут йдуть з вставочками. І амортизатори йдуть у нас Каво. Десь 600 гривень штучка. Ось. Упаковочка. Ось наш новий амортизатор. Не займаюся, друзі, відновленням ніяким. Ось я купив не дуже такі великі гроші, 600 гривень амортизатор. Поїхали. Так, нижні болти, друзі, вийшли без проблем. Ось вони на 17 гайка і болт. І шайба, значить, тут є. Ось, а верхні, до верхніх гайок доводиться застосовувати ось такий ключ. Ось такий от. З перехідником. Ось такий. На 12. Вже, друзі, три гаєчки відкручених. І наш амортизатор вже готовий до виходу.
Знімаємо кріплення шлангу гальмівного і виходить наш навіть не амортизатор, це амортизаційна стійка. Ось так. О, друзі, вона навіть тут на двох болтах кріпиться. Все. Зараз далі. Бачимо, да, пильничок порваний. Далі йдемо на тиски, стягуємо пружинку, міняємо амортизатор сам. Нагадую, значить, сама стійка, ось вона. Вона складається з амортизатора, пружини, ось, пильника, відбійника, який отут розбитий, і верхньої частини. Тут поворотний підшипник, значить, і кріплення. Друзі, амортизатор кріпиться на двох отих от гайках, ця третя, її відкручувати не потрібно. Друзі, для розборки стойки Макферсона я використовую такі сйомнички пружин. Колись давно купив їх, у мене вони на 370 мм довжини. Вони як би універсальні такі. Ось. І, значить, плюс їхній, що тут є під головку 1,2 і під ключ. Можна і так, і так стягувати. Стягуємо пружину, ось вона у нас вже вільна. І відкручуємо цю гайку. Так, гайку відкручено. Тут у нас є ще шайбочка. Є шайба. Втулочка. Це тут, до речі, оцей шестигранник, значить, на 60. Я то зажав в тиски і відкрутив, а в кого є ключ на 60, можна зверху ставити і відкручувати. Так, далі. Кріплення, муфта така, втулка резинова. Тут у нас іде кришка така. І безпосередньо сам поворотний Тут нема, друзі, як ми бачимо, я думав, тут є поворотний підшипник, а тут його немає. Просто втулки. Просто втулки. Все, друзі, знімаємо нашу пружину. О. Значить, ось наша пружинка знята. А це все, значить, цю всю частину ми замінюємо. Ось що сталося з втулкою. Верхню частину сам відбійник. Та це все на сміття. Так, ну, сам амортизатор, в принципі, ще ніби в робочому стані. Зараз подивимося на новий. Значить, різниця між новим і старим амортизатором те, що тут є допоміжне кріплення. Я так думаю, це, мабуть, для датчика АБС. А тут у нас немає. Таке у нас кріплення на новому амортизаторі. Нажимаємо вниз і знімаємо цю вілочку. Амортизатор виходить доверху. Ось так. Так, і, друзі, в зворотньому порядку. Значить, поставили ми пружину. Всередину відбійник. Відбійник з пильничком новий. Ось такий. Ну, вже трошки замастився, нічого страшного. Значить, далі. От така от кришечка з гумкою під пружину йде. Ось так. Ось. Якраз під пружинку стає ось тут. Далі. Отака от пластикова втулочка. Оцим кінцем сюди, в отвір цей. Ну, я так ніби вирівнюю його. Далі йде отака шайбочка.
З цієї сторони випукла вверх. Далі. Отака от іде тарілчата шайба. І щось мені здається, що тут, мабуть, мав бути підшипник. Странно. Далі. Ну, як розібрав, так збираю, друзі. І далі отака от, таке кріплення. Муфта така. Все. Зверху ми вставляємо цю нашу втулочку на 60. Ага, тут, друзі, є виріз під оцей, бачимо, да, тут на болті є зріз і виріз, то, щоб можна було потім відкрутити за ці шліци. Все. Амортизаційна стойка з новим амортизатором наша зібрана. Закручуємо гаєчку нову. Теж на 17. Matiz любить 10, 13, 17 ключі. І будемо ставити. Все, друзі, знімаємо з'ємнички пружин, попускаємо. І наша стійка Макферсона готова до використання. Ідемо встановлювати на автомобіль. Що, друзі, зафіксували дві гайки зверху. Вон вони там. Зараз ось. І не забуваємо вчепити бачок гідропідсилювача на отакі от тут кріплення йде. От таке от просто. Воно. Все. Все на місці. Далі кріпимо амортизатор знизу на наші болти. І в нас все на місці. Відповідно, щоб зняти лівий амортизатор, треба відкрутити два болта на 10 і зняти коробку з запобіжниками. І вон у нас там знаходяться наші болти. Ой, гайки.
От, друзі, лівому амортизатору кранти. Все, він має виходити назад.